Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє недільне Євангеліє, дорогі во Христі брати і сестри, подає нам дивну картину: два великі чуда, сотворені Господом Ісусом Христом. Начальник синагоги Іяїр просить про зцілення важкохворої єдиної доньки. Господь в дорозі до виконання того, про що просить його Іяїр, в супроводі великої кількості народу відчуває особливий дотик. Цей дотик був дотиком віри кровоточивої жінки, яка, як описує нам Євангеліє, 12 років страждала на кровотечу і витратила на лікарів все своє майно. Як відомою є і зрозумілою оця ситуація, і, зокрема, оцей вислів «витратила на лікарів усе своє майно». Скільки сьогодні людей перебувають в різноманітних недугах. Сьогодні кількість хворіб у світі збільшується шаленою швидкістю. Сьогодні число хворих у світі збільшується щоденно. І, напевно, кожен із нас тут присутній на молитві знає не одну людину, яка сьогодні лежить хворою, прикутою до ліжка. І ми мимоволі задаємося запитання, а чому стається так? Чому хворіють люди? Чому люди хворіють на невиліковні захворювання? Чому людина сьогодні знаходиться часто в безвиході, витративши все на лікарів, і при тому залишається хворою? Мені пригадується, коли я ще служив у обласній лікарні, чомусь мені цей випадок запам'ятався на все життя. Я служив на третьому поверсі, там між гематологічним і ревматологічним відділенням. І там в гематології лежав 21-річний такий молодий хлопець, який мав рак крові. Він знав, що він буде помирати.
Він догорав, як та свіча. І він без перестанку питався, за що Бог так карає мене? Чому я маю померти? Чому я маю розлучитися з цим світом? Оці запитання лунали з його уст без перестанку. І так і сталося, за декілька тижнів він помер. І я думаю, що це питання сьогодні хвилює багатьох людей. І особливо, коли людину спіткає яка недуга, людина запитує, за що це мені? Чому це зі мною? Але, дорогі во Христі, церква вчить нас дещо по-інакшому будувати ці питання. Не за що це мені, а для чого це мені? Чого ти хочеш навчити мене цим, Боже? Допускаючи до мене цю недугу, створивши для мене таку ситуацію, чому я повинен навчитися цій ситуації, цій хворобі, цій недузі? Відомо, що жінка, про яку ми чули в нинішньому Євангелії, вона навчилася віри, вона сповнилася віри, і вона прийшла ззаді. Доторкнувши риз Христа, отримала зцілення в ту ж мить, як тільки доторкнулася до нього. Є інші причини недуг, і одна із причин – це є гріх, який сьогодні все більше і більше поглинає людство. Сьогодні є багато гріхів, і люди наскільки звикають до гріха, а часто звикають до того, що нібито Бог цього не бачить, Бог цього не знає. Людина, яка думає, що можна щось притаїти від людей, думає, що можна щось і приховати від Бога. Тому і каже апостол Павло в одному з посланні, бо соромно навіть говорити про те, що роблять вони потаємно. Мені пригадується один опис, який я читав про те, як в Парижі один комісар поліції фотографував злочинців. Знаєте, тоді ще не було так, як зараз, кожен має в кишені телефон, може зазняти, зафотографувати. А це ще були ті часи, коли фотоапарат далеко не кожен міг мати. А він фотографував потаємно те, що робили в'язні. А потім висвітлював ці картини, збирав їх всіх і висвітлював їх на екрані. І їм було дуже соромно, їм було дуже стидно.
Якби людина знала про те, якби людина вірила в те, що колись на екрані вічності буде висвітлено все, що вона робила потаємно, що чинила, як жила, як поступала в житті, то, повірте, кожна людина по-інакшому поводила себе і оберігала б себе від всяких гріховних пороків, від всяких гріхів і беззаконь, які часто є причиною недуг, страждань і скорбот у цьому земному житті. Мені пригадується таке свідчення одного юнака, який повірив в Бога, який став на шлях правдивого життя, і спонукала його до цього так само хвороба. Він був хворий на епілепсію. І скільки лікарів не прийшлося йому відвідати, лікарі розводили руками і казали, ця недуга не підлягає лікуванню. І ось оцей юнак вирішив прийти до Бога, покаятися перед Богом, визнати перед Ним всі свої гріхи. І він зробив це, але недуга знову ж таки не відступала від нього. Він дуже роздумував над тим, багато міркував, ну чому так? Ну чому я ж всі гріхи вроді посповідав, покаявся в цьому, чому так не може ця недуга мене покинути? І ось Господь відкрив йому вві сні: в тебе є один гріх, в якому ти ніколи не каявся, в якому ти ніколи не сповідався. І як тільки ти покаєшся із цього гріха, недуга назавжди покине тебе. І він розповідає, що після того, як він покаявся з того гріха, справді ця недуга назавжди покинула його. Людина здатна забувати. Гріх наскільки часто вплітається в життя наше, що ми звикаємо до нього. Ми не вбачаємо в цьому нічого поганого, а нерідко стається так, що через свою немічність просто забуваємо про гріхи свої. Але чи забуває про них Господь? Ні, Господь прощає, але не забуває. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, коли наступає такий тривожний момент в житті, проаналізувати своє життя. Яким воно було, як я прожив, як я прожила це життя. Нерідко Господь з безмежної своєї милості, ми чуємо в сьогоднішньому апостольському читанні, що Бог багатий на милосердя. І нерідко Бог допускає, що людина лежить роками, прикутою до ліжка, ми кажемо, яка кара Божа, а це не кара, а милість Божа.
Бог багатий на милосердя. Бог чекає покаяння цієї людини. Бог чекає, коли людина визнає своє гріховне життя перед Ним. Бог чекає, коли людина примириться з Ним в тайні покаяння і святій Євхаристії. І щоби примиреною та омитою сльозами покаяння постала перед Ним. І ось ми чуємо, що Господь похвалив цю жінку, кажучи: «О жінко, твоя віра велика». Під час цієї події прийшли посланці і кажуть: «Не турбуй же вчителя, твоя дочка померла». Можна би собі уявити, який сум, яка скорбота була в очах цього батька, якого була одна єдина дочка, їй було 12 років. Але Господь промовив до нього: «Не бійся, тільки віруй». І ось коли прийшов він додому оцього начальника Іаїра, і коли чув ці докори, що вона вже померла, Господь каже: «Не померла вона, але заснула». Саме сон, дорогі во Христі, найбільш схожим є до смерті. Саме сонний відпочинок людини є найбільш схожий до вічного спочинку, якому предається тіло, коли ми супроводжуємо до гробу тих, хто розлучився з цим видимим світом. І тому не випадково ми кажемо, що спочиває. Тобто ця людина неначе відпочиває, так само як сонний відпочинок є конечно потрібний нам для нормального фізичного життя, так само і смерть, як спочинок від усіх турбот і скорбот, які людина зазнає в цьому земному житті. Але для Господа, який все привів із небуття до буття, який є творцем всього видимого і невидимого, який є життєподателем, немає неможливої жодної речі. І він промовляє: «Дівчино, кажу тобі, встань». І ось дівчина встала, наче зі сну. Воскресивши її і повернувши їй життя, Господь цим неначе вказав, дорогі во Христі, кожному із нас, що життя і смерть у владі Божій. Цим Господь навчає нас, що для нього немає неможливої жодної речі. І сьогодні, коли ми говоримо про дотик до хітону Христа, то ми маємо розуміти, що хітон з нього зняли.
І Господа розіп'яли. Але Господь, зіславши Духа Святого на церкву, через таїнства церкви, дає можливість кожній людині не просто доторкнутися до Нього, а прийняти Його, з'єднатися з Ним і жити з Ним. Але для цього, дорогі во Христі, потрібна наша воля. Чи є наша воля для того, щоб тут, у цьому земному житті, зустріти Бога, з'єднатися з Ним і слідувати дорогою спасіння? Це питання до тебе, брате і сестри. Це питання до кожного із нас. Нерідко здається, що ми кажемо ні. Тому, що нам подобається гріх. Тому, що нам подобається беззаконня. Тому, що нам добре так, як є. І, власне, не бажаючи виправити своє життя, не бажаючи направити свої стопи на дорогу праведності, не бажаючи жити з Богом, людина вибирає гріх тільки тому, що з'єдналася з гріхом, тільки тому, що гріх такий солодкий. І ось сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, оце євангельське читання говорить нам, наскільки великою є благодать Божа, наскільки великою є дар Божий. Ми кажемо, що це подарунок. Справді, життя – це дар Божий. І саме тому кожна людина так бореться за цей дар. Саме тому людина робить все для того, щоб продовжити собі життя. Робить все для того, щоб оздоровити своє тіло. Але поруч з тим ми маємо розуміти, що тільки той, хто є життєподателем, тільки той, хто покликав нас із небуття до буття, тільки той, хто дарує нам це життя, він має владу над життям і смертю. І тому дуже добре, якщо людина на цій життєвій дорозі це зрозуміла, якщо людина прийшла до Бога, якщо людина налагодила правильні стосунки з Богом, якщо людина, бачачи якийсь гріховний порок, чи упавши, йдучи цією дорогою, піднялася, приходить до Бога, перепрошує Його, з'єднується з Ним і йде далі. Тому хай оцей дотик віри кровоточивої буде прикладом для кожного із нас, щоби ми, сповнившись вірою, провадили життя в благочесті і чистоті, і своїм життям, і своїми устами, і своїм серцем славили Бога завжди, нині і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!